Враження від матчу. Ну, так скажу, перший тайм непогано. Розпочали, зробили два моменти, не забили, два виходи один в один. А в таких іграх треба все забивати. Ми досвід потихесеньку набираємо в цих іграх. Так скажу, що більш половини нам забили зі своїх помилок. Вони нас карають за наші помилки, а ми за їхні помилки не можемо забити. Також виходимо 3 проти 1, 3 проти 2. І м'яч сьогодні не ліз в ворота. А так, я ж кажу, це досвід. Досвід для нас це непогана річ. Так що будемо грати далі.
Я прийшов з футболкою Хосе Еррера, ну, підтримати команду. Буду приходити на матчі, підтримувати хлопців. «Будівельник» тільки вперед.